Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Європарламент визнав Голодомор геноцидом українського народу. В ухваленому документі Європейський парламент визнає, що Голодомор, штучний голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні був спричинений навмисними діями радянського режиму. Євродепутати також засудили злочини Росії, які та здійснює проти українського народу. Мова йде, зокрема, про цілеспрямоване знищення енергетичної інфраструктури України взимку. Сім готелів та два торгових центри арештував Печерський районний суд Києва, бо за матеріалами Державного бюро розслідувань власниками цих об'єктів є громадяни Р Ф. В переліку і готель «Прем'єр» в Одесі. Допоки триватиме слідство, власники нерухомості не мають права ним розпоряджатись. Акції та корпоративні права згаданих об'єктів теж заблоковані. Підозрюють у праві власності високопосадовців та депутатів Держдуми Російської Федерації.
У ході досудового розслідування Д Б Р перевіряє причетність цих громадян Р Ф до діяльності злочинної організації, яка вчинила низку злочинів на території України. Зокрема, встановлено, що учасники цієї організації протиправно заволоділи частиною енергетичної критичної інфраструктури України, обленерго та іншими бізнесами країни.
Три потужних генератори отримала Одеська область від уряду Японії. Генератори надали як грантову допомогу у межах реалізації програми управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Де саме встановлять елементи живлення, поки невідомо. Голова військової адміністрації Максим Марченко додав, потреба в генераторах для області залишається. Нагадаю, тиждень тому в Одесу передали п'ятдесят генераторів меншого формату від румунського міста-побратима Констанца. Водночас з тим поліція попереджає, що на Одещині почастішали випадки викрадення подібних джерел електроенергії, тож радять приковувати їх ланцюгами. Реформувати систему меліорації планують в Міністерстві агрополітики. Допомогти Україні в цьому мають спеціалісти із Нідерландів. Відповідно до нової аграрної політики та рекомендацій Є С потрібно не тільки відновлення та реконструкції систем зрошення та дренажу, а й залучення інвестицій для забезпечення сталого виробництва агросектору. Тож в Міністерстві аграрної політики наголосили, що Україна вже почала створювати перші організації водокористувачів, а також подали законопроєкт про операторів для управління загальнодержавною меліоративною інфраструктурою.
Хотів підзаробити на продажі незареєстрованої рушниці. Правоохоронці затримали жителя Болградщини за незаконне поводження зі зброєю. Впіймали чоловіка в момент, коли він намагався її продати. Ціна питання складала тисячу гривень. Гроші та рушницю у зловмисника поліцейські вилучили. Вилучене направили на експертизу, яка підтвердила: зброя вогнепальна, діюча і потребує спеціального дозволу для зберігання. Тепер чоловікові загрожує від трьох до семи років за ґратами. Лайфхаки виживання в екстремальних умовах і не тільки продемонстрували учням випускних класів одеських шкіл. Підліткам розповіли, на якому одному продукті й воді можна вижити два з половиною роки та як опанувати тіло у надстресовій ситуації. Деталі у наступному сюжеті.
Я сразу предупреждаю, не у всех получится. Не у всех будет ощущение сбоя пульса. Итак, внимание! Приготовились? Приседаем, встаем. Приседаем, встаем восемь раз. Вы, вы решили все-таки?
У такий спосіб тренер з виживання вчить підлітків контролювати власне тіло під час фізичних навантажень. Одразу ж зауважує, уповільнити стрімке серцебиття не усім вдається. Найчастіше мозок обманює серце, і тоді останнє збивається з власного ритму. У перерві Гліб Скоробагатов зізнається, працювати з молоддю йому набагато складніше, аніж з дорослою аудиторією.
Она отличается в первую очередь состоянием настроенности. То есть подросток, он как бы, он вроде бы есть, и в то же самое время его почти нету. То есть он в своих мечтах, там, планах и так далее. Взрослые более сконцентрированы. Они более четко уже сформулировали у себя в голове, какие цели и задачи они планируют как бы достичь. У подростка как бы, ну, заинтересуйте, называется, там, да, ну, как-то увлеките меня. <laughs> Вот. У взрослых с этим все проще. Можно что-то показать интересное, какие-то факты э, рассказать, которых они не знали точно и не загуглят где-нибудь там быстренько сейчас о них. Вот. И дальше уже на основании этого интереса, который мы воспаляем, уже можно конструировать нечто, какую-то другую настройку уже с более конкретной информацией, более полезной, заглубленной.
Саме експериментами та дивами залучав дітей тренер. Найбільше юнакам до вподоби були маніпуляції зі світлом. Наприклад, як за допомогою лазера на спеціальних поверхнях та на великих відстанях у кількасот метрів можна писати повідомлення.
Оцей прийом з підсвіченням лазером тарілки фрізбі, оце дуже класно. <laughs> Можна так і вночі грати.
А от дівчатам до душі більше припали логічні задачі, пов'язані з виживанням та джерелами вогню.
Це була загадка про те, що потрібно використати краще, якщо ти е, у якихось умовах, і в тебе, в тебе є три способи вогню. А там були сірники, це була е, газова, як це називається? Запальничка. Запальничка. І це було вог, як це? Кресло. Кресло, вибачте. Так, і потрібно було логічно а, вибрати, що потрібно використовувати першим, що другим, що третім.
На думку Гліба Скоробагатова, саме таких знань наразі не вистачає сучасним підліткам, зокрема під час війни та блекаутів. Ба більше, подібні курси варто було б включати до вже чинних програм з довійськової підготовки та медицини.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.